Прогноз на матч чемпіонату Голландії, Ередивізія, матч між командами АЗ Алкмар і Нейген. Нейгмен. АЗ зараз йде на четвертій позиції. Команда, в принципі, непогано виступає як в Лізі Європи в цьому сезоні, так і в чемпіонаті. Неймеген зробили чотири пункти за останні поєдинки. АЗ мав матчі проти Спарти Роттердаму. Також обіграли вони Go Ahead Eagles впевнено з рахунком два нуль. І в останньому турі обіграли на виїзді Камбур, досить таку непогану як на команду, яка, як на мене, може бути хорошим середняком чемпіонату Голландії. Неймеген в даному чемпіонаті відіграв три поєдинки, обігр... програли вони Твенте дома нуль один, обіграли Волендам чотири один, але ми бачимо, що у Волендама зараз величезні проблеми в обороні, тому цей результат, як на мене, не є дивним. І нічия домашня проти Гронінгена. Як на мене, АЗ все-таки являється в даному матчі явним фаворитом, і думаю, потрібно зараз набирати по максимуму для АЗ, оскільки коли почнеться Єврокубки, думаю, дійсно буде багато втрат і боротьба в чемпіонаті загостриться. В даному матчі пропоную розглянути ставку на перемогу АЗ, коефіцієнт один п'ятдесят три, досить непоганий. Прогноз на матч – перемога АЗ Алкмар.